Кожен день я живу очікуванням, як я вмикаю комп'ютер і одразу ж заходжу на блог Івана Франка. У цьому блозі можна знайти абсолютно будь-яку цікаву для кожної людини інформацію. Наприклад, мені у блозі найбільш за все подобаються цікаві факти про письменника, подобається сперечатися з однолітками по приводу самих яскравіших та цікавіших моментів. Подобається висловлювати свою думку, читати інших. Блог відіграє дуже важливу роль на даному етапі мого життя. Він дозволяє мені просиджувати час в інтернеті з користю для себе, поширюючи свій кругозір. Пам'ятаю, як тільки починав розвиватися цей блог. Спочатку читачів та охочих поділитися важливою інформацією про письменника було дуже мало. Але Оксана Вікторівна, задаває нам цікаві творчі завдання та заохочуючи нас оцінками, змогла нас заінтригувати. І ось читачів в блозі стало набагато більше, стали появлятися перші коментарі, перші суперечки. Читати блог стало набагато цікавіше. Я вважаю, що цей блог має всі шанси перемогти на битві блогів, тому що в ньому є, ми віддали, кожен віддали йому свою частинку себе. І, і мені би дуже хотілося, щоб ми також оцінювали кожну інформацію друг інших письменників і потім передавали свої блоги у спадок молодшим класам.